Ось так, дівчатка. Друзі, загинула моя орхідея. Пінк. Пінк, як вона? Принц, ще я вже не пам'ятаю. Ну, в общем, я така розстроєна, не можу. І факт той, що все було добре, ну, в неї була дітка. Дітка теж пропала. Ну, я на неї подивилась, вона була нормальна, нічого з нею такого не було. Трошки підлила її, трішечки зовсім. Коріння, дивіться, наскільки нормально все. І тут я ось бачу, що з нею ось таке оце трапилося. Після того, як дітка пропала, треба було, мабуть, її обробити чимось, але я подивилась, все було нормально, серйозно. Воно, мабуть, хвороба якась пішла чи зсередини, чи я, ну, в общем, я не знаю. Оце за місяць, мабуть, оце друга орхідея. Чи воно умови погодні, чи в квартирні, чи я вже не знаю. Вже сил просто немає з цими орхідеями. Це капець. Ну, в общем, дівчата і хлопці, дивіться, ось бачите, щось пожовтіло. Листя пожовтіло. Ось тут всередині якась гниль суха. Ну, сухогниль — це фузаріоз, мабуть, у неї. І факт той, що я її ні заливала, ні абсолютно нічого такого не було. Трохи, ну да, трошки вона була трішечки геть зовсім пересохша. Я її одразу полила і все, будь ласка, ось такий пеньок. Ой, дівчата, з пенька ніколи в мене нічого не виростало. Ну, як? Ну, ні, не виростало. Виростало, як орхідея була жива, все нормально, дітку віддала і все. І тут ось не зрозуміло, що трапилось. От інколи отак обереш і розчаровуєшся із-за того, що таке трапляється. І потім не хочеться вже їх купувати. Ніби живучі, все нормально, а потім раз-два і незрозуміло, чого так сталося. Будь ласка, ось коріння росло, все було нормально, дивіться. Дивіться, росте коріння, все добре. Так що коріння — це ще не факт, що ваша орхідея буде жити. Ось так. Це вже не перший раз. Вона, бачите, ось навіть від краю почала засушувати коріння. Ось, бачите? Ну, болячка якась пішла. Так шкода, ну це просто. Ну, добре. Ось така бідося в мене. Пінк Леді. Такі маленькі розовенькі квіточки в неї були.